Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості! Ми раді запросити вас на гостини до казкової країни. Розпочинається година доброти, тож прошу вас серця свої відкрити, щоб зрозуміти і запам'ятати, лише з добра бере усе початок. Мудрець сказав: краса врятує світ. Подивіться навколо, і ви замилуєтесь дивовижною красою робіт вихованців гуртка «Художнє конструювання» та керівника Войналович Сніжани Петрівни. Діток в сім'ї приносять лелеки, і як тільки вони підростуть, до дитячої обласної бібліотеки, як до друга найкращого, йдуть. До слова запрошується господарі цієї привітної оселі Тетяна Костянтинівна Данилевич, за відділом обслуговування учнів 5-9 класів.
Погодьтесь, яка чудова картина, коли творчо працює ваша дитина. Пензлем чи пластиліном малює, над кольоровими смужками мудрує, рідним дарує найкращі дарунки творчого розуму візерунки. Кружля метелик біля квітки, сам різнобарвний, а вона мов сонця схід. Отак розповідають творчі діти про наш барвистий кольоровий світ. І ми, працівники обласної бібліотеки для дітей, дуже вдячні вам, діти, з Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, з гуртка художнього конструювання, за те, що ви даруєте нашим читачам зустріч з прекрасним, що ви ведете їх дорогою світла, добра, краси в таку незвичайну казку, казку під назвою «Творчість». Дякуємо вам.
Хочемо в бібліотеці обласній подарувати такий невеличкий сувенір. За народними повір'ями, лялька-зерновушка приносить радість і благополуччя. Нехай ця зерновушка приносить вам тільки багатство і достаток. Ваша
До речі, як приємно одержувати подарунки, та ще й від найкращих наших партнерів. Я й не знала, що буває така лялька-зерновушка. Діти, нехай вам щастить, творчих вам злетів. І що б ви не захотіли, щоб здійснилось в наступному році, нехай ваші мрії збуваються обов'язково. Дякую.
Усе у житті починається з малого. З маленького зернятка виростає колосок, а з колоска велика і пухка хлібина. Ну а з маленьких діточок виростають чудові талановиті вихованці. Їх ціле сузір'я в гуртку.
Бобик Тетяна навчається у гуртку вже 6 років. За цей час прийняла участь в обласних та міських конкурсах, де неодноразово виборювала призові місця. Освоїла багато технік з декоративно-прикладного мистецтва: розпис по склу, витинанка, квілінг, паперова пластика. Отож, про перший експонат на нашій виставці розповість саме Тетяна. Запрошую.
Вітаю всіх! До вашої уваги хочу представити свою роботу диптих «Розпис на склі» під назвою «Лілеї». Моя робота виконувалась протягом одного місяця технікою декоративний розпис на склі. Фон я використала світлий, щоб підкреслити всю різнобарвність та витонченість моїх квіток лілій. З давніх давен квітка лілія була надзвичайною рослиною. Вона втілювала в собі життя та благополуччя. На своїй роботі я намагалася зобразити це і використала також надзвичайну кольорову гаму. Жовтий та оранжевий кольори означають світло, початок чогось кращого, нового і також тепло – це кольори сонця. Також на моїй роботі можна помітити надзвичайні краплини на листочках квіток. Вони означають початок життя. Навіть ще з давніх давен вони означали благополуччя та запліднення жінки. Дякую. Навесні лілія надії. І, можливо, десь у сні здійснює лиш мрії, розкриває дивну суть пасмурних загадок. А якщо її знайдуть, пропадуть зі згадок. На блаженство у житті не чекай відразу, а на вірність почуттів, знайдених щоразу. Як зірвавши пропадеш, й пропаде навіки квітка ніжних почуттів, створених з супліків. Написавши новий твір, як знайти перлину, виточив з їй сапфір, кинуть за хвилину. А коли побачиш в ніч лілію кохання, не підеш тепер в узбіч, не підеш в блукання. І тепер ти вічний раб за її бажанням. Серце знищило на схаб дивне те кохання. У трикутник заведе, без кінця й початку, і назавжди тебе візьме в ту просту загадку. Дякую.
Дивлюсь на квіти польові, ростуть собі пообіч стежки, такі міцні та вольові, все стеляться, немов мережка. В них дивовижні кольори: червоні, білі та блакитні, в траві зеленій, мов в коврі, сплелись собі різноманітно. На нашій виставці представлена робота «Барви Полісся» Карабінкової Вікторії. Вона відвідує гурток 5 років. Найбільш професійно володіє технікою ліплення з пластиліну і сьогодні розповість про своє захоплення та роботу, яку представила на даній виставці. Тож слово надаємо Вікторії.
До вашої уваги хочу представити свою картину «Барви Полісся». Квіти – це одвічні супутники нашого життя, які милували людські очі та надихали на створення чогось нового. Мабуть, не знайдеться жодного митця, який би ніколи не зображував у своїх творах це барвисте плетиво польових квітів. От і я побачила квітуче поле маків, ромашок та волошок, які зачарували та надихнули мене на створення цієї роботи. В центрі моєї картини зображені ромашки, які просто чарують людське око своєю невинністю та чистотою, маки, які просто милують людей своїми вогненними пелюстками, та красуні волошки, які розкинулись майже по всій моїй роботі, колосочки, які нагадують промінчики сонця, зображені на верхній частині моєї картини. Ось таке воно моє рідне, барвисте та квітуче Полісся. Дякую за увагу.
Гостею на нашій виставці є Надія Костянтинівна Сегеда. Це спеціаліст по роботі з майстрами Житомирського обласного центру творчості. Надаємо їй слово.
Сьогодні в цій гостинній залі дійсно свято, тому що кожна персональна виставка майстрині – це свято. А коли у майстрині ще є підмайстерні, це маленькі вихованці або вже дорослі, які ходять до вас декілька років, це свято набуває вже такої великої поваги. Я щиро вас вітаю з відкриттям, верніше, з закриттям сьогодні вашої персональної виставки і робіт, дитячих робіт. А від імені Житомирського обласного центру народної творчості дозвольте вам вручити подяку. Виходь, Сніжана, сюди. Войналович Сніжані Петрівні, майстру декоративно-прикладного мистецтва, за збереження, популяризацію народних традицій Поліського краю та з нагоди закриття персональної виставки запрошую на гостину до казкової країни. Юрій Павлович Кондратюк підписав тобі, директор наш, який знає тебе. Від імені нашого центру ми бажаємо тобі особисто творчого натхнення, щоб ти підтримувала традиції нашого поліського краю в своїх роботах. Сьогодні я ознайомилася з роботами. Я розумію, що це роботи дитячі, але їх би не було, якби не було такої прекрасної майстрині, Вихователя цих дітей. І надалі традиції нашого Поліського краю хай надихають тебе на ще і більші творчі наснаги. А від себе особисто дозвольте привітати вас усіх з наступаючими новорічними святами, побажати вам щастя, здоров'я та творчого натхнення. Дякую вам.
Дякуємо. На наші гостини завітали друзі. Це вихованці гуртка моделювання одягу з керівником Світланою Василівною Дорицькою. Отож, просимо вас.
Це такий невеличкий подарунок від нас, гуртку художнього моделювання. Отже, вашій увазі представлена пісня «Плач Єремії вона».
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось: життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч Безмежна і пуста.
Дякую.
А зараз до слова запрошується директор Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді Володимир Анатолійович Васьківський.
Те, що ви запросили на сьогоднішнє свято. Мені дуже приємно сьогодні знаходитися в цій святковій залі, бути присутнім на виставці одного з кращих наших творчих колективів, гуртка «Художнє конструювання», який очолює Сніжана Петрівна вже 7 років. Молодий працівник, який прийшла після закінчення училища культури, прийшла, от сьогодні виступала перша дівчинка, Бобік Тетяна, так? Правильно? От я зразу згадав Сніжану Петрівну, коли вона прийшла до нас в центр. Ось така дівчинка прийшла на роботу. У мене було сумнів, брати цю дівчинку на роботу чи ні, зможе чи ні. Тому що колектив, який має свої традиції, колектив, який має свої здобутки. І, зрозуміло, хотілося, щоб в нас прийшли спеціалісти, вже хороші, професіонали. От. Але чомусь в мене таке було, подивився на Сніжану Петрівну, думаю, справиться обов'язково. І справилася. Створила кабінет один сьогодні, який працює на базі 14-ї школи. Сьогодні працює гурток, щорічно приходять, навчаються до біля 60 чоловік. Колектив, який на сьогодні має свої традиції, колектив, який має здобутки і перемоги. І з кожним роком, з кожним роком примножує перемоги. Колектив, який сьогодні вже може вийти не тільки на обласний, вийшов не тільки обласний рівень, міський обласний рівень, але показує високі результати роботи і на всеукраїнському, і на всеукраїнських міжнародних конкурсах. Я надіюсь, Сніжана Петрівна, надіюсь, Сніжана Петрівна, що центр, а ми будемо ще довго, я думаю, співпрацювати з вами, і що вас безпосередньо гурток в найближчі роки стане зразковим колективом. Обов'язково. Я дуже надіюсь. І справа в тім, що я бачу той потенціал, який безпосередньо у вас, як керівника гуртка, і бачу професійний ріст ваших вихованців. Сьогодні, користуючись такою нагодою, я хочу, Сніжана Петрівна, від імені адміністрації центру нагородити вас грамотою. Нагороджується Войналова Сніжана Петрівна, керівник гуртка «Художнє конструювання», за високу результативність участі вихованців гуртка в обласних та всеукраїнських виставках, конкурсах з науково-технічної творчості. Вітаю вас, Сніжана Петрівна, дякую вам за вашу роботу. А також Вручити таку невеличкий, невеличкий подарунок. Ми приближаємося, ну, до чудового свята, свята, яке ждуть всі, і маленькі, і дорослі. Це Новий рік. Я надіюсь, що тут такі невеличкі, ну, гроші, от, що ви зможете зі всіми вихованцями організувати свято безпосередньо в гуртку. Дякую вам.
Дякую.
Вітаю всіх, ну, в першу чергу, учнів, присутніх всіх, вітаю з наступаючими новорічними святами. Бажаю вам в першу чергу здоров'я. Нехай ваші мрії всі збуваються, все, ваші плани здійснюються. Хорошого вам відпочинку під час зимових канікул. Ну і творчої наснаги вам, Сніжана Петрівна, і всім вашим вихованцям. Дякую вам. Зі святом.
Маємо надію на нову зустріч з вами. Ще раз дякуємо вам і прошу ще раз переглянути нашу прекрасну виставку.
Сьогодні відбулося закриття виставки гуртка, де були представлені роботи з декоративно-прикладного мистецтва, такі як ліплення з пластиліну, розпис по склу, квілінг, паперопластика. Саме найкраще була виконана робота лілеї, автор роботи Бобик Тетяна.
Мене звати Тетяна, я навчаюся у гуртку художнього конструювання, керівник Войнилович Сніжана Петрівна. Моя робота називається «Лілеї». З давніх давен квітка лілія була надзвичайною рослиною. Вона втілювала в собі життя та благополуччя. Її кольорова гама це яскраво підкреслює. Жовтий та оранжевий кольори є символом сонця і початком чогось нового, кращого. Надзвичайні краплини роси на пелюстках означають запліднення жінки, а на моїй роботі надзвичайну красу і також початок життя. На цю роботу мене надихнула надзвичайна краса та витонченість цієї квітки.